В контейнер і все. І несуть до літака. Дипломатичний груз не має права ніхто перевіряти. Але ж КГБ пронюхало, виставили своїх двохметрових хлопців, несуть, кинули цей контейнер, розвалився, ну і що, вони ж не порушили закон. Але свою справу дико зробили. Отак поводяться наші всі нинішні урядові інстанції, які служать банді, беззаконню і не виконують своїх функцій. Всі повинні за це відповідати. Кожен чиновник має пам'ятати, що за беззаконня чи бездіяльність він обов'язково відповість. Хто політично, хто юридично, але неодмінно відповість. Тому я ще раз вас закликаю, будьте активні. І другий раз на акції приводьте своїх близьких, знайомих, сусідів, незнайомих, кого завгодно. Але нас має бути масова атака, наступ, наступ, і тоді буде перемога.
20.